Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Збройні сили України завдали нещодавнього удару по скупченню батальйону тактичних групах ворога на території Курської області. Як нас проінформували, окупанти зосередили на території Курської області в Росії неподалік державного кордону з Україною декілька бойових тактичних груп, до складу яких входила дуже велика кількість броньованої техніки і особового складу. Дані війська окупанти планували використати для підсилення своїх угрупувань. В Харківському напрямку, виявившись безпілотних літальних апаратів, усі цілі були задіяні авіацією і нові потужні реактивні системи, завдавши одразу декілька точних ударів по ворогу, в них почалась велика паніка. Як вже відомо, удари придбали по скупченню техніки в польових таборах. На момент першої серії удару з декількох ракет можна стверджувати, що на той час було вже ліквідовано близько 500 окупантів і не менше 26 одиниць техніки загарбників. Далі в цій лінії загарбники почали хаотично переміщуватися. Одні з них втікали без навігації в сторону нашого державного кордону. Підійшовши під сам кордон, по скупченню ворога в черговий раз завдала потужного масового удару, проте вже із далекобійної 155 мм артилерії. Ще декілька сотень окупантів були ліквідовані і знищено багато автомобільної броньованої техніки. Такого розгрому окупанти не завдавали. Нова потужна зброя вже сотнями косить орків. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!